Так, всім привіт. Сьогодні був такий, скажімо так, трохи загружений день, але в тому плані, що багато прибирали. Ну, є велике замовлення, тому якщо є, треба зробити. Завтра має людина приїхати забрати, зараз я вам все піду покажу. Тоже з тим <laughs> інкубатором такі, скажімо так, як би то сказати правильно. Ну, одним словом, клопіт трохи з ним є зараз, бо світла, от правда, вже вечором не мають виключати, світло сьогодні від 5 ранку до 8 години було 3,5 години всього. Ну, зараз якось ніби є. О, бачите, акумулятор, ну, такий самий, типу, той він навіть який є, я вже навіть його не витирав, з порохом зі всім. Він, типу, заряджається, але він був сів і він не стягує його заряджати, на зарядному стоїть інший той, що був тут, той зняли з трактора, бо там той, що був, просто не справлявся, то одної ночі теж не було цілу ніч світла. То там той же був підсів. То вони, коли були підсідали, вже не стягували, я бачу, що вони вже так, ну, типу як, вони як не стягували, почали, я бачу, що температура почала просідати. У мене вже два були на, скажімо так, доходили, то я був просто, як вони підсідали, по мірі того скидав температуру, скинув до 37,1, був, і вони ще так на 37,1 більш-менш тримали. Зараз світло є і ніби поки має бути. Он, тут все добре, і поворот ще виключаю. Коли світла нема, теж, бо то все одно моторчик крутить, лишня нагрузка на них, щоб воно не, ну, даром не сідало. Я так прикидував, що ніби нікого не видно, ну покажіться, ніби ні. Завтра будемо з вами переставляли, ділили вже перепелине яйце, вони ніби в четвер, я щось там був рахував, не пам'ятаю, ніби в четвер мають лізти, але я от що подумав, буде з ними чуть-чуть проблемка. Тому що зараз то я акумулятор підключив і воно собі тут гріється, ну, типу, інкубується, а от брудер, правда, я бачив, тепер ще й брудера роблять на акумулятор, ну, але в мене не такий, в мене брудер без акумулятора. <coughs> Найгірше от перших 2 тижні, ну, коли перепілка мала, вона дуже перші 3 дня то взагалі в неї там має бути. Ну, але, не знаю, будемо пробувати. Я в цьому TikTok, ну, так, що дивишся, то гортає, фу, що <laughs> дивишся, то попадає. Я так гортав, гортав, і, ну, там одна жіночка розказувала, що вона просто ну, кип'ятить, грубо кажучи, воду в баняку і гарячу воду пхає в брудер, і вони собі, типу, там від нього гріються. Правда, шмату не замотує, бо якщо шмату замотувати, то вони, типу, в неї залазять і дусяться. А так просто ставить, не знаю, може пух є, може в неї якось гаряче до того. Я теж боюсь, щоб до того не попеклися, але вони, в принципі, пухнасті такі, скільки там їх. Ну, хіба буду пробувати так, бо інакше не знаю, що робити.
Ну, кажу, вони їм головне тижня два оцих. Зараз вон кажу, що сьогодні ніби вже мали ще виключати в 10 годині, навіть пів десятої, але поміняли, не виключають, може, щось стабілізується ситуація з цим світлом. І буду, ну, кажу, буду пробувати, що з них, бо все одно з куркою, я ну так, скільки їх, цей курята, індичата, все одно їм легше, їм, ну, якусь там грілочку, щось, а от перепілкам прям треба, щоб було гарячо. Особливо перші дні, ну, буду пробувати. Буду пробувати <clears throat> ставити ті вон банячки, надіюсь, вийде. Ну, я коли кажу, закладав, так не виключали, тепер почали гірше. Ну, будемо пробувати, скажімо так. Буде досвід, буду знати, чи так вийде, чи не вийде. Але надіюсь, що вийде. Зараз сходимо, покажу, що ми там сьогодні прибрали, яке замовлення. Замовлення досить гарне, досить велике. Одна там качечка буде вільна, ну, але тут таке, чи собі лишиться, чи десь тут вже вона розійдеться. Так, ось таку кількість сьогодні на двох з мамою прибрали. От бачите, ще печінка і печінка, серце, ще й то все окремо. Зараз все буде даватись, буде важитись. Прибрали, вон, бачите, так, вон, одна, дві, три, чотири качки, два качурі молодих, ось такий кугут, це з тих моїх голошейних, і один індик. Зараз буде все фасуватись по кульочках і буде. Ще нічого не знаю, нічого не важу, нічого не знаю. Я знаю, що качки були живі в районі, ну, я так важив 2 100, ну там, якщо брати так заокруглювати, бо я собі просто їх важив, тут не знав, чи ще прибирати, чи ні, я так в районі 2 кілограм то прибираю. Так, он, баняк заберу, бо він тут не. Он індик. Зараз йде перший. Там є в ньому той?
Нема.
Внутрішній? Потримати? Давай я потримаю. І зараз ми будемо, знайдемо, що від нього, де. <laughs> Як то запчастини погубились. Так, бо я його так тримаю за одне вухо, зараз, щоб ще не, щоб він не побіг. До речі, мені ще подобається індиків скупти. Їх скупти чуть-чуть довше, ніж когутів. От з качками то треба довго бавитись, а індик, правда, треба велику тару, щоб його запарити. А індик швиденько. Він ще й без коліку, без нічого, гарно перелиняний. Це з тих, цей чорненький, що був такий великий. Так, що він у нас буде? Так, так, так. 4. Ну, 4 кілограми, воно туди-сюди ще кульок гуляє. Майже 4, без 15 грам. Ось така, він ще все почищений. По цей, ну, то він живий десь в районі, я думаю, 6, 6,5 кілограма. А воно я так в руку взяв, він був тяжкий, може навіть, в принципі, і більше. Треба буде, як наступного буду прибирати, то треба буде взяти теж живого. Зараз он кугут є. Це типу, ну, типу з голошиїв. Я теж його не вибирав, бо тих, що я вдень поперебирав, а теж був вечір, який на бантах з краю сидів, того зловив, бо їх в мене забагато. І того, скажімо так, прибрав.
От, бо я собі качки зранку, щоб вони не наїдались дармо, та щоб потім по полю не ходити, не бігати, то я їх не позакривав, ще закрив був більше. Тут 4 випустив, ще будуть гуляти. Завтра свято, то завтра нічого прибиратись не буде, а там далі то будемо бачити. Що нажми облупнув? Так, так, о, по нулях. О, два, так, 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 бо я не знімаю. 2, майже 2 100. Ось це мій когутик. Так, зараз попакуємо качки, щоб то все трошки було швидше, і я вам вже тоді покажу, коли ми вже їх будемо важити попаковані. Так, отак попакували і. Так, кілограм 420. Ну, то, напевно, та, що була жива, вона була живою, кілограм 900 щось. Ну, кілограм 900 з чимось вона була жива. Ну, майже, ну, от грубо, кілограм 400, якщо заокруглити. Тут в нас. Тут. Бачите, все по нулях. Півтора. Ну, навіть ближче до кіло, ну, кілограм 550. Качечка, це в нас качечки. 4 штучки є. То все молоді, вони.
То качур.
Оце буде зараз качур. Ну, вони десь плюс-мінус в мене з червня полишалися.
То мінус включений.
Ні, то не мінус. Просто стрілка 2, 2600. 2, ну, 2600, 2, 2700 майже. Теж молодий качур, то з київських. Вони, оці два з київських, я точно знаю, бо мене питала людина, ну, які вони по віку, вони, оці київські, виведені 25 червня. Можна сказати, що в липні, вон, кілограм 400, така сама та, як там та, кілограм 420. Тоже качур ще один. Опа. Ну, це чуть поменше, 2430. Там було, я їх просто зловив, які мені загналися. <laughs> Тих я і зловив. То, ну, кажу, з того всього лишається лишня тільки одна качка, бо так, зараз ще зважимо. І я вам до кілограм 500. Ну, якщо брати середню качку, 1,5 кілограма по середньому вийде. З них всіх чотирьох, ну і грубо 2,5 вийде качур молоденький. Так, оці всі, в принципі, ми написали, забирає дід ту качку. Одним словом, то все замовлення, всього ці чотири качки, два качури, індик і когут. Завтра мають приїхати, з дому забрати, взагалі суперово. До речі, якщо хтось щось собі там хоче, качку, качура, в принципі, і когути, і індики можна буде організувати.
Я маю вакууматор, правда, він в мене ще там лежить запечатаний від літа, я ще ним не користувався, але в принципі зараз погода така, що я думаю, можна завакуумувати і відправити по пошті, якщо комусь щось цікаво, то пишіть, зможемо з вами домовитись. Ну, правда, кажу, мушу там знайти час, хоча, в принципі, якщо там вам штучку-дві, просто щоб було що прибрати, то можна буде. Але зараз вже по чуть-чуть, по чуть-чуть, цілу зиму я буду вон качки прибирати, когутів ще пару є, індики підростають, так що буде. Одним словом, такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.